Раніше, коли мене не влаштовували стосунки з чоловіком, я думала, потрібно розчинитися в доньці, або піти в власну реалізацію, або ще щось, і воно якось саме собою вирішиться. Але минали роки, стосунки не ставали кращими. Навпаки, з'явилося більше відстані, образ та втоми один від одного. І я зрозуміла, що ні діти, ні робота, ні досягнення не закриють внутрішній біль. Стосунки не лікуються втечею, вони змінюються лише тоді, коли ми вміємо чесно дивитися в свої потреби, коли ми вміємо говорити замість того, щоб мовчати, коли даємо собі можливість бути жінкою, не просто мамою чи тою, яка може все сама, а жінкою. І ось саме тоді стосунки починають змінюватись і якість життя покращуватись. А напишіть в коментарях, чи у вас було таке, що ви тікали від проблем у стосунках в роботу чи дітей.